Сьогодні розглянемо косметичку з дзеркалом та LED підсвіткою. Всередині ми бачимо USB-кабель, від якого заряджається дзеркало, тримач для пензликів та саме дзеркало. І бачимо, що достатньо є місткі такі відсіки для зберігання косметики. Також для зручності є такі тримачі дзеркала, які можна використовувати, зачепивши чи відчепивши для повного відкриття б'юті-кейсу. Ці відсіки можна регулювати самостійно, так як вам буде зручно і комфортно для створення максимально зручної організації. Сама косметичка має компактний розмір, але дозволяє вмістити в себе все, що необхідно. За рахунок цього її дуже зручно брати з собою в подорож. Ось такий маємо тримач для пензликів, який має захисну плівку і захищає її від пилу, який має багато відділів. Дзеркало має три режими освітлення: це холодне світло, тепле світло і натуральне світло. Це маємо вхід для зарядки через USB-кабель. Також косметичка виготовлена з якісної екошкіри, що робить її міцною та водонепроникною. Загалом це стильна та функціональна косметичка.